Так виглядає пункт прийому сировини на вторинну переробку. Саме сюди потрапляє все, що свідомі білоцерківці вирішили не викидати у смітник, а дати друге життя, подбавши таким чином про екологію. Але спочатку елементарна картонна коробка проходить шлях від пакування до рук споживача, після чого деякі волонтери сортують їх та іншу макулатуру, аби згодом здати у пункт прийому.
Ми екологічна організація Let's Do It Ukraine. Ми пропагуємо сортування сміття, вчимо людей, дітей в школах сортувати сміття, здавати його на переробку, щоб воно не попадало на звалище, а давати шанс на вторинні ресурси і тим самим берегти природні надра землі. Збираємо своїм штабом макулатуру, збираємо вторсировину, ту, яку ми знаємо, що можна здати. Сьогодні ми здали папір, алюмінієві баночки, поліетиленові пакети, але не той поліетилен, а тим, яким промисловий, скажімо так, він тягнеться, і пластикові пляшки.
Вторсировину дівчата здають щомісяця. Кажуть, все має бути чистим та сухим. Цього разу привезли 214 кг макулатури, 6 кг поліетилену, 4 кг пластикових пляшок та 1 кг металевих бляшанок. На цьому добрі їм вдалося заробити 950 гривень. Гроші планують витратити на паливо та інші потреби волонтерського штабу. Про те, як ділиться голова Асоціації переробних підприємств Петро Семко, в Україні працює багато заводів з переробки, які постійно потребують вторсировини.
Як ми беремо сміттєвий контейнер, все, що знаходиться в сміттєвому контейнері, це сміття, тверді побутові відходи. Але коли ми його розділимо по видам, по маркам, по кольору, то це виходить вторинна сировина, яка йде на переробні заводи, які існують в нашій державі. Якщо ми заготовляємо і переробляємо вторинну сировину, ми не викидаємо на смітники, і ви знаєте, що мусорні полігони у нас перегружені і нема вже захоронювати де вторинну сировину, то її треба, чим більше ми будемо збирати, переробляти, тим менше буде навантажено на сміттєві полігони. І більше користі держави буде. Чому? Тому що багато ми імпортуємо і вторинної сировини, і первинної сировини для товарів, які ми виробляємо, товарів народного вжитку, будемо так казати.
Розроблена навіть спеціальна мапа України, на якій зазначені пункти прийому. Ба більше, у деяких закладах по місту встановлені бокси для збору використаних батарейок. Особливо через віялові відключення вони стали актуальні як ніколи. Свідомо до екології ставиться і наш телеканал. Ми сортуємо макулатуру, аби зрештою вона опинилась у пункті переробки. За інформацією Міністерства розвитку довкілля та природних ресурсів, Наразі в Україні понад 9 тисяч гектарів сміттєзвалищ. І щодня їх площа тільки зростає.
Ми закликаємо всіх українців не бути байдужими. Війна продовжується, але треба дбати про екологію також. Врятуйте планету своїми маленькими діями, не викидайте на звалище те, що можна здати на вторинну переробку, гарненько все помийте і віддайте в найближчий пункт прийому вторсировини.
Тож навіть попри війну та інші пріоритети, українці мають бути цивілізованими та сучасними людьми. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.